Не спиться киці. Не спиться киці? Кис-кисе.
Це для пальців. Ви рухаєте ними, коли читаєте.
Гаразд, читаємо казочку. Малі кошенята гратись любили. Цілий день під сонцем чудили. Вийшла маман і мурчить кошенятам. Вам давно пора вже спати. Жах! Це ж маразм! Вам це подобається?
Читайте. Давайте.
Читаю, читаю, читаю. Малі кошенята стали пищати. Маман нам ще рано лягати. Маман засміялась і мовила мур. Бон, тільки шерсть зачешу за мазур.
Зачешіть за мазур.
І це література? Меню в ресторан краще пишуть. Гаразд. Малі кошенята причепурились. Не хочемо спати, ми ще не втомились. Та мама муркоче на вушко маленьким. Посьорбайте з миски молочко тепленьке.
Нехай полижуть з миски.
О, я цього не переживу. Ця казочка безкінечна. Малі кошенята випили молоко. Рот позіхає, не стулиш його. Ми будемо гратись, не будемо спати. Маман колискову сідає співати. Ну все, кошенята, заплющуйте очі. Солодких вам снів і приємної ночі. Неслухняні хто куди, мама любить вас завжди. Кінець, усе, bonne nuit.